У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
У Луцькому районі чоловік відгамселив палицею перехожого, його госпіталізували. На Волині спалах небезпечної для дітей хвороби. Між Україною та Росією відбувся черговий обмін полоненими. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 8 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцькому районі раніше молодик побив 36-річного перехожого палицею і відібрав у нього телефон. Нині потерпілий у лікарні. Як інформує Нацполіція області, інцидент стався ввечері 6 березня у селі Берестяне. Правоохоронці встановили, що до вчинення кримінального правопорушення причетний 24-річний раніше судимий односелець заявника. Його затримали. Нині слідство триває. На Волині спалах небезпечної для дітей хвороби. Як інформують у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України, за січень-лютий 2023 року зафіксували 15 випадків кашлюка, у тому числі 4 сімейних вогнища, де двоє і більше хворих з однієї родини. Після виявлення хвороби оперативно розпочато епідрозслідування. Для порівняння, минулоріч на Волині було лише 2 випадки кашлюка, а у 2021-2020 роках – жодного. На Волині трапилось 5 пожеж, горіли будинки та авто. Як інформують рятувальники області, 6 березня вранці вогнеборці ліквідували пожежу у господарській споруді в селі Залізниця Камінь-Каширського району. Ймовірна причина – недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Того ж дня у селі Пісочне Ковельського району через необережне поводження з вогнем під час куріння власником виникла пожежа в дерев'яному будинку. Вогнем знищені речі домашнього вжитку. А у селі Лисняки на Ковельщині вогнеборці ліквідували пожежу в дерев'яній господарській споруді. Вогонь спалахнув через коротке замикання електромережі. Вже у ніч на 7 березня в селі Вулиця Володимирського району загорівся легковий автомобіль. Ймовірно, лихо трапилось через несправність електричної системи. Також у Нововолинську надзвичайники ліквідували пожежу в житловому будинку. Вогнем пошкоджені покрівля та перекриття, меблі та речі. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. У Луцьку в останню путь провели загиблого в боях за Маріуполь захисника Андрія Ніколайчука. Попрощатись із героєм прийшло чимало лучан. Детальніше дивіться у сюжеті.
У Луцьку в останню путь провели захисника Азовсталі, полеглого на війні з окупантами Андрія Ніколайчука. Вранці 7 березня біля кафедрального собору Святої Трійці зібралось багато людей. Серед них і побратими військового.
Я товариш з іншої роти. Хоробрий, дисциплінований, Воїн, ну, справжній чоловік. Хороший хлопець був.
Звичайно, важко. Хоча ми разом служили ще в 2014 році, скільки часу пройшло. Він служив в другому підрозділі, я в іншому. Ну, але, звичайно, що. Ну, дуже хороша людина. Так що.
Захищав Україну Андрій Ніколайчук ще до повномасштабного вторгнення. З 2015 року проходив військову службу за контрактом у військовій частині Національної гвардії України. З початку повномасштабної війни Андрій Ніколайчук продовжив боронити рідну землю. Воїн боронив і Маріуполь на металургійному комбінаті «Азовсталь», де 12 квітня героїчно загинув. Довгий час захисник вважався зниклим безвісти. Рідні до останнього вірили, що він повернеться додому живим. Однак, на жаль, сталося найгірше. В рамках обміну 3 березня вдалося повернути тіло героя на рідну землю. А вже 7 березня з ним назавжди попрощались у рідному Луцьку.
Спочилого воїна Андрія, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем.
Віддати останню шану герою, який загинув за нашу батьківщину, окрім рідних, друзів і побратимів захисника, прийшли і пересічні лучани.
Просто приходжу, я так кажу, супроводити чоловіка за те, що він воював за нашу Україну.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
От. Звісно, жалко, що так виходить, що погибають люди безневинно за того Путіна, от, і за Лукашенка. Дуже прикро і боязко, як то кажуть, від душі страшно подумати, що так случиться на цьому світі.
Господу помолимось.
Мені здається, що треба вшановувати наших героїв, які захищають нас, і так само показують дитині приклад, що повинні завжди про це пам'ятати і при нагоді не пропускати, не можна проходити. Це ж наша свобода, наша держава. Ми самі маємо <clears throat> в родині втрату і повз не можемо пройти. Потім, щоб на покоління це запам'яталося, щоб коли виросте моя дитина, щоб знала, що це дуже важливо.
Поховають героя на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
7 березня депутати Луцької міської ради зібралися на позачергове сесійне засідання. Головне питання порядку денного – перерозподіл коштів з бюджету громади та виділення грошей на потреби бійців Волинської тероборони.
Депутати Луцької міської ради зібрались на позачергове сесійне засідання. На порядку денному всього одне питання про перерозподіл бюджетних коштів. На що депутати спрямують кошти, ідемо дізнаємось. Обранці громади вже зібрались. Сесія повноважна. Традиційно розпочинається засідання з гімну України. Кошти, про які йшла мова на засіданні, це вільний залишок з бюджету Луцької громади, який утворився станом на 1 січня 2023 року. Про це під час сесії повідомила директорка департаменту фінансів та бюджету міськради Лілія Єлова.
Розподіл коштів депутатського фонду в сумі. Це планується спрямувати на <clears throat> програми територіальної оборони і покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин 15 мільйонів гривень, загальна сума. 700 тисяч гривень Луцьк рекламі на демонтаж рекламних щитів, мільйон по департаменту соціальної політики на надання матеріальної допомоги малозахищеним верствам населення, мільйон гривень на придбання контейнеру для встановлення його на території <clears throat> територіального центру для забезпечення нічного перебування осіб без постійного місця проживання. Загальна сума 50 мільйонів гривень на капітальний ремонт вулиць.
Крім цього, кошти виділили і на розвиток освітньої галузі громади.
300 тисяч планується надати обласному бюджету на завершення будівництва амбулаторій в селі Жидичин, оскільки вони починали ці роботи, і 462 мільйони гривень на реалізацію інвестиційних проєктів для управління капітального будівництва. Розподіл коштів депутатського фонду в сумі 96 тисяч гривень, перерозподіл видатків між поточними капітальними або між головними розпорядниками коштів. І нам дають 10 мільйонів гривень субвенції з обласного бюджету на ремонт доріг та 365 тисяч субвенцій на природоохоронні заходи.
Також з бюджету громади виділили кошти на потреби Волинської сотої бригади територіальної оборони.
Один з окремих батальйонів нашої 100-ї бригади, що сьогодні виконує бойове завдання на сході в одній з найбільш гарячих точок фронту, і вони звернулися до нас по допомогу. Там служить велика кількість жителів нашої громади, велика кількість волинян, тому я вважаю, що нашим обов'язком є допомогти. Зокрема, ми передбачаємо 5 мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів, в тому числі з тепловізорами, тепловізійних прицілів, тепловізорів, далекомірів, рацій, зарядних станцій, старлінків, тактичних окулярів.
І інших засобів, ті, які сьогодні є найбільш необхідними для виконання завдань, які стоять перед цим окремим батальйоном, і для збереження життя наших військових.
Тим часом голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер закликав, аби депутатів обов'язково сповістили, коли вище згадані закупівлі відбудуться.
Українському народу і виголосив, будучи там в окопі перед автоматом.
Оскільки це надзвичайно терміново, ми проговорювали на комісії, скільки часу буде потрібно на проведення всіх відповідних процедур. Прошу вас, шановний міський голова, дати доручення прозвітувати нам, депутатам, коли закупівля відбудеться, щоб ми були переконані, що немає затримок там на різних тендерних процедурах, закупівлях і так далі. Це перше. І друге, прошу також дати усне доручення організувати тендер на закупівлю планшетів для кермування дронами, тактичних рукавиць, за тактичні окуляри ви сказали.
Відтак мер міста надав відповідним структурам доручення виконати прохання Тараса Шкітера.
Ми передбачаємо 5 мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів.
Крім цього, для бійців за додаткові кошти працівників міськради планують закупити автомобілі. Внесла свою пропозицію і депутатка Алла Доманська.
Хочу попросити вас, Ігор Ігорович, внести зміну з голосу і спрямувати 100 тисяч гривень, які ну, за програмою виконання доручень виборців, які я можу розпорядитися, теж на нашу бригаду.
На 53-й, на 50, на окремий батальйон.
На окремий батальйон чи на цілу соту, там немає значення, у нас реквізити щось є, тому прошу вас це зробити. Я вважаю, що ми маємо підтримувати нашу бригаду тероборони, незважаючи на те, чи вони їдуть терміново в гарячі точки, чи не їдуть в гарячі точки, тому ми маємо збільшувати фінансування і виділення коштів на цю бригаду, незалежно від того, де вони виконують свої завдання. І тому на майбутнє, я думаю, що нам би на нашій черговій березневій сесії варто було б теж ще додати коштів на цю бригаду, не зокрема на цей батальйон, а на бригаду загалом. Щодо того, як я хотіла б зараз скористатися нагодою і закликати усіх громадян підтримувати нашу тероборону.
Далі обранці громади взялись голосувати.
За 31 рішення прийнято.
На цьому сесійне засідання завершено. Наступного разу депутати Луцької міської ради зберуться вже на чергове засідання, яке відбудеться у березні.
Контррозвідка СБУ зірвала плани РФ щодо створення умов для окупації території прибережних районів Миколаївської області. Так, у результаті масштабної спецоперації в Очакові затримано агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії, який збирав розвіддані для захоплення українського міста. За даними слідства, російська воєнна розвідка наказала схилити до співпраці з окупантами керівництво міської влади. За це меру міста пропонували, так би мовити, обрати посаду у разі захоплення південного регіону. Втім, він проявив патріотичну позицію та повідомив СБУ про спроби вербування.
Відтак, силовики встановили, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціального призначення Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради, а після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка для проведення розвідувально-підривної діяльності. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Йдеться про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Тим часом на фронті ситуація залишається напруженою. Зокрема, навколо Бахмута продовжують точитися запеклі бої. На думку експертів Інституту вивчення війни, захоплення міста є необхідним для росіян, але цього буде недостатньо для подальшого просування армії РФ на Донеччині. Експерти не виключають, що битва за Бахмут може серйозно виснажити найкращі сили приватної військової компанії Вагнера, позбавивши Росію одного з її найбільш ефективних та найважливіших для заміни ударних військ. Між Україною та Росією відбувся черговий обмін полоненими. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, вдалося повернути додому 130 наших людей, 126 захисників та 4 захисниці. Серед них 87 захисників Маріуполя, 71 з яких із Азовсталі. Також повернули взятих у полон в районі Бахмута та Соледара загалом 35 людей з Донецького напрямку. Більшість людей, яких вдалося обміняти, мають важкі поранення. Польща на цьому тижні передасть Києву чергові 10 танків «Леопард-2». Як заявив 7 березня міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, в Польщі буде створено хаб для ремонту танків, які передають Україні. За його словами, такий хаб можуть створити на базі оборонного підприємства на півдні Польщі. Однак зараз головною проблемою є нестача запчастин. Блащак зауважив, що це буде головною темою його переговорів з міністром оборони ФНР Борисом Пісторіусом під час засідання міністрів оборони країн ЄС у Стокгольмі 7-8 березня. Міністр закордонних справ Китаю Цінь Ган заявив, що криза в Україні виходить з-під контролю. За його словами, так би мовити, невидима рука використовує українську кризу для обслуговування певних геополітичних завдань. Як пише Reuters, він закликав якомога швидше почати процес мирних переговорів. Крім того, Цінь заявив, що Пекін не надавав зброї жодній із сторін конфлікту в Україні, незважаючи на гучні попередження з боку офіційних осіб США про невизначені наслідки для Китаю. Кабінет міністрів схвалив механізм примусової евакуації дітей із зони активних бойових дій. Як повідомили у Мінреінтеграції, підставою для проведення обов'язкової евакуації відтепер є рішення обласних військових адміністрацій, погоджене з органами військового командування та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Обов'язкова евакуація у примусовий спосіб дітей здійснюватиметься за супроводом одного з батьків, особи, яка її замінює, або іншого законного представника. Відмова батьків чи опікунів евакуювати дитину не допускається.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Москві загорілася будівля головного управління Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації по місту Москва. Про це пише низка пропагандистських ЗМІ. За їхніми словами, з вікон будівлі йшов густий дим. Пожежа сталася під час робіт з реконструкції, горіли будматеріали. Та в росіян все як завжди. Паніки нет і пострадавших тоже. Зокрема, 5 осіб евакуювалися з будівлі самі. Пожежу вже загасили.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що президент України Володимир Зеленський є, цитуємо, справжньою гнидою.
Который сегодня идет по всей Европе. Это еще раз хочу подчеркнуть, особенно местным мерзавцам и те, кто поддерживает.
А усе через бавовну, яка трапилася днями на аеродромі у Мачулищах. Там безпілотник пошкодив російський розвідувальний літак А-50.
Если они рассчитывают, я же их знаю, что они нас хотят тянуть в войну.
Саме за допомогою нього рашисти виявляли українські системи ППО, аби надалі знищувати.
Команде, так вы тянете нас в войну завтра, которая сегодня...
Зокрема, диктатор назвав організаторів цієї операції, мовляв, це СБУ, ЦРУ у співпраці із якимось IT-фахівцем.
Я еще как-то думал, что Украине нужен мир, что Зеленский болеет за свой народ. Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида. Такие операции не проводятся без согласования с руководителем страны, главнокомандующим, это я вам говорю как президент. Гнида он потому, что он бегает вокруг Беларуси, присылает к нам людей и просит, как я уже говорил, давайте заключим пакт о ненападении. Давайте договоримся, у нас с вами нет никаких проблем. На что я говорил, мы не собираемся нападать. Нет, давайте подпишем договор под покровительством Организации Объединенных Наций, что вы на нас не нападете. Я говорю, ну вы слышали мои все эти заявления. И в это время, ну что ж, вызов брошен.
На Волині трапилося ДТП. Відповідне відео опублікували очевидці. Зіткнулися автоцистерна та лафета. Автопригода трапилася на трасі Луцьк-Ковель неподалік села Переспа в день 7 березня. На відео видно, як у вантажівку в'їхав інший автомобіль, який віз на лафеті дві автівки. Попередньо обійшлося без постраждалих, лише автомобілі зазнали механічних пошкоджень. У 30-й окремій механізованій бригаді імені князя Константина Острозького підтвердили інформацію про те, що на відео, яке поширилося мережею 6 березня, де росіяни жорстоко стратили українського воїна, є їхній побратим Тимофій Шадура. Воїн вважався зниклим безвісти з 3 лютого 2023 року після бойових дій в районі міста Бахмут. Наразі тіло військовослужбовця знаходиться на тимчасово окупованій території. Остаточне підтвердження щодо особи буде встановлено після повернення тіла та проведення відповідних експертиз, йдеться у повідомленні. У Луцьку 7 березня тимчасово перекрили рух транспорту на вулиці Кравчука. Як розповіла в коментарі Суспільному речниця Луцькводоканалу Ольга Федоренко, на цій ділянці комунальники виконують роботи із зміни ділянки труби довжиною орієнтовно 100 метрів. Тому на ділянці дороги періодично перекриватимуть рух для транспорту від будинку номер 36 до будинку номер 40. Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно тиждень. На Волині релігійна громада села Микуличі на парафіяльних зборах вирішили залишитися у лоні російської церкви УПЦ МП. Як повідомляє видання БУГ, 4 березня у Озимівській громаді зібрались мешканці, щоб вирішити долю місцевого храму Собору Пресвятої Богородиці. Під час зборів між людьми та священниками зчинився скандал.
Більшість мешканців були налаштовані агресивно до ініціаторів зборів та до священиків з ПЦУ. Їх перебивали, не давали сказати слова, захищаючи свого парафіяльного попа Олександра Тарасюка. Приїжджих священиків виганяли з клубу. В результаті численних суперечок більшість була проти зміни підлеглості на ПЦУ та вирішила залишитися у підпорядкуванні УПЦ МП. Організаторка зборів Марія Гранат розповіла, що священик на початку війни ще у 2014 році згадував Кирила постійно, але згодом припинив. Через тиждень після повномасштабного вторгнення люди зібралися і пішли до батюшки та сказали, що він молився за воїнів. Але він не захотів, сказав, що захворів. Через деякий час батюшка почав молитися за воїнів, але не згадує, що за українських, каже жінка. Тож в результаті, щоб врегулювати конфлікт, селян мусили втихомирювати працівники поліції. Не дійшовши до якогось певного висновку, люди розійшлися. На Волині встановлюють імена двох дівчат, які причетні до вчинення крадіжки з магазину «Єва», яка сталася 3 березня. Володимирський районний відділ поліції опублікував відео з камер відеоспостереження, на якому зафіксовано момент злочину. Якщо ви впізнали зловмисниця або володієте будь-якою інформацією стосовно осіб, причетних до скоєння даного злочину, прохання зателефонувати до поліції. Анонімність гарантують. Українського полоненого військовослужбовця, якого розстріляли російські нелюди через слова «Слава Україні», впізнала його сестра. Про це написала в Фейсбук продюсерка BBC Софія Кочмар-Тимошенко, пише ТСН. Впізнала, перевірила. Сестра каже, 100% це мій брат. Його очі, голос і те, як він курив сигарету. Але просить мовчання до ранку, поки вийдуть на зв'язок побратими з нуля, і хоче бути біля його матері з самого ранку, написала Софія Кочмар-Тимошенко. Вранці 7 березня Луцьк зустрів ще одного героя на щиті. Гуманітарна місія доставила на Волинь тіло Андрія Ніколайчука. Кортеж із тілом воїна проїхав центральними вулицями міста до кафедрального собору Святої Трійці. Старший лейтенант 1979 року народження проходив військову службу за контрактом з 2015 року у військовій частині Національної гвардії України. Загинув 12 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання на Азовсталі у Маріуполі. У рамках обміну з Росією тіло лучанина повернули в Україну 3 березня цього року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Віталій Кобець. Воїну було всього лише 24 роки.
Чоловік був родом із села Річниця, що на Ковельщині. Як повідомили у громаді, Віталій брав участь у боях в Ізюмському районі Харківської області. Після лікування і повернення на фронт Тяпа, саме такий позивний мав воїн, отримав два трофейні танки в підпорядкування. 5 березня під час битви за Бахмут загинув цілий танковий екіпаж 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» сухопутних військ ЗСУ. Серед них і Віталій Кобець. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Росії знову палає, що не день, так феєрверк. У Брянській області в селищі Нової Дарковічі зайнялася пожежа. Відомо, що вогонь охопив будівлю площею 1,6 тисяч квадратних метрів ввечері 6 березня. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Знову хтось десь не там запалив цигарку. Як не пожежа, так потоп. На Росії у Владивостоці сталася аварія на теплоносії. Понад 30 тисяч росіян залишилися без тепла та води. Нині вулиці міста заповнені гарячою водою. Ні пройти, ні проїхати.
Уламки ракет, випущених рашистами по українцях, на Волині перетворюють на справжні витвори мистецтва. Ідея створювати з болю щось прекрасне з'явилася у працівників Рожищенської бібліотеки.
Уламки ракет нам привозять волонтери самооборони, вони їдуть на схід, туди везуть продукти, там машини доправляють, і звідти вони беруть балістичні ракети, і нам приносять ці уламки і розмальовуємо ми тут.
Художниця з Рожища Ірина Сидорук саме розмальовує черговий уламок, який приїхав на Волинь з фронту.
Малюю білий крит нашого народу і свого серця. Малюю смерть, яку привозять нам волонтери з передової, але перетворюємо його на наші почуття, щоб побачили прийдешні, хто буде жити після нас, можливо, побачать. Все, що в душі, все, що в снах, якщо вони є ті сни, все відображаю, це моя палітра, це мій внесок для наших Збройних сил, для нашої перемоги.
Жінка каже, розмальовувати уламки непросто, адже щоразу доводиться думати про те, що кожен з них опинився на українській землі лише з однією метою – принести біль, страх, страждання та смерть. Втім, художниця докладає надзусиль і перетворює їх на символи нашої незламності.
Сказали, що він похожий на якусь Мадонну.
Ну, щось таке треба створити позитивне. З негативу перетворюємо в позитив.
На шматках ворожих ракет жінка малює українську символіку та особливі і зворушливі моменти сьогодення українців. Кожен з її витворів уособлює в собі справжню силу українського духу. Ось, до прикладу, тут зображений відомий пес Крим, який плакав на руїнах будинку, де раніше жив із господарями. А тут художниця зобразила відомого вже у всьому світі пса-патрона. До слова, цей розмальований уламок тепер показують на виставках за кордоном.
Вони їх відправляють на виставки, вони їх в інші країни для сувенірів відправляють. Я рахую, що так само і на продаж виставляють. Наша художниця зараз виставки не розмальовує, розмальовує балістичні ракети. Я думаю, чи можемо, тим допомагаємо, як хто як може, так допомагає.
Тож ось такі реалії сьогодення. Пензлями, якими раніше розписували полотна, малюють на уламках ракет, що лиш вкотре доводить незламність української нації.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.